Е, Ну, це проект е, соборного комплексу, який тут бачите. Це ми знаходимося зараз з вами в храмі першої черги е, Свято-Успенського кафедрального собору, який колись, думаю, збудується в Охтирці. Е, Це перший храм, це капличка, це сам собор, дзвіниця, ну, це благоустрій території. Ну, це бачимо такі візуалізація цього проекту. Це собор так виглядати буде. Це благоустрій території. Розроблявся такий. Це альтанка, яка мала бути на цій стороні, але вирішили тоді будувати на другій стороні. Це оглядовий такий майданчик біля річки. Це сам собор, вхід. Це собор і дзвіниця поруч. А це історія, бачите, як стояв собор, це ще старий місток.